Треба зазначити, що зазвичай тепер наша стійкість, наше прагнення до перемоги породжують нові традиції, нові звички. І тому, з огляду на це, ми і поставили так питання для сьогоднішнього голосування. Чи звикли ви до відключень світла? Ми надаємо вам 4 можливі варіанти відповіді, наскільки це можливо звикнути до такого явища. Так, уже не звертаю уваги. До цього звикнути неможливо. Ще один варіант. Помічаю лише відсутність опалення. В мене не відключають. Ось такі чотири варіанти відповіді. Якщо хочете, ви можете запропонувати свій. В будь-якому випадку питання сьогодні звучить так: а чи звикли ви до відключень світла? Ну і першим право відповісти в ефірі отримає наш гість. Олексій Кучеренко з нами буде на зв'язку, народний депутат України. Пане Олексію, доброго дня. Олексію Юрійовичу, моє вітання вам.
Вітаю, вітаю, радий бачити, доброго дня.
Так, навзаєм. Отже, чи звикли ви до відключень, чи ви заздалегідь цю проблему для себе вирішили?
Ну, безумовно, я підстрахувався, генератор в мене є. На щастя, в мене є така можливість, по-перше, фінансова, одразу скажу, бо зрозуміло, що коли у людей грошей немає, генератор – це ж не просто його купити, це ще і пальне, і техобслуговування, і так далі.
Угу.
Я зараз живу в індивідуальному будинку під Києвом, тобто в мене є фізична і матеріальна можливість це зробити. Тобто генератором я компенсую, хоча, безумовно, я рахую гроші, бо кіловат-година з генератора коштує десь 18-19 гривень за кіловат-годину. Тому довго на ньому не просидиш і, безумовно, я заощаджую максимально, вимикаю все, що можна, мінімізую споживання. Ну, я давно в цьому режимі, тому тут, по суті справи, нічого нового для мене немає. Цієї зими, так само, як і усі інші, в мене графіки, я так само, такі самі умови, як і у всіх.
Отже, ми зараз поговоримо про те, що Кабінет міністрів провів засідання антикризового енергетичного штабу. Я так розумію, ви брали участь.
Так, я брав.
Так. Отже, участь взяли профільні міністерства, енергетичні компанії, голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури та народні депутати. Отже, про що говорили? Давайте почуємо. У нас є пряма мова. Готуємо до ефіру цей матеріал. Добре. Отже, напередодні я хочу лише нагадати, що президент Володимир Зеленський заявив, що Україні на імпорт газу з 2 мільярдів доларів бракує 750 мільйонів. Однак, за його словами, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила про додаткову підтримку України в розмірі 127 мільйонів євро. В подальшому кількість подібних внесків буде збільшуватися. Давайте почуємо пряму мову президента.
Безумовно, пріоритет номер один – енергетика. Ми, як і говорили раніше, Зберемо такий формат, напевно, відеозасідання з лідерами, які підтримують енергетику України на чолі з президенткою Урсулою. Ми працюємо над тим, щоб закрити ту суму для імпорту газу і інші є питання, яка нам дуже потрібна.
Отже, проблема є, але сьогодні немає проблем, яких ми не могли би вирішити, Олексій Юрійович.
Дивіться, з одного боку, ну, по-перше, от звертаю вашу увагу, причому безпристрасно, бо я ж не у владі, я в опозиції, тому я можу казати, ну, те, що я думаю, я не, чесно вам скажу, хоча я абсолютно не збираюся воювати із владою, ви ж бачите, якщо мене запрошують на цей штаб, а я дякую прем'єрці, ну, прем'єру, краще можна я пані прем'єр буду називати, бо мені не подобається. Пані прем'єру Юлії Анатоліївні Свириденко. Я в неї був і особисто, і мав бесіду з нею, і вона слухала, вона чула, я давав свої пропозиції, тому я з задоволенням беру участь в цьому штабі, я виступав, давав свої пропозиції, причому бачу, що реагують, і мені, як мінімум, вважаю, що це мій обов'язок. Але тепер президент вкотре сам заявляє якісь, ну, ключові питання по укриттям, по газу, по грошам для газу. З одного боку, це не є його ну, функціонал, якщо так з мирного часу розглядати. З іншого боку, він президент, він верховний головнокомандуючий. І я навіть в цій ситуації вважаю, ну і слава Богу, вже є людина, яка на себе, найвищий посадовець, да, України, який на себе бере відповідальність за ці цифри, речі. До речі, я з його цифрами не погоджуюсь, чесно вам скажу, бо вони такі, ну, умовні, поверхневі, але це не принципово. Там насправді ми справжню економіку знаємо. І в чому я погоджуюсь з президентом, це дійсно наявність газу по імпорту, а нам імпорт саме потрібний буде повномасштабний, враховуючи нюанси. Наявність газу – це питання наявності грошей. Ми газ купимо в Європі, і пропускна здатність конекторів цих, які, ну, по кожному напрямку є, в першу чергу Словаччина, та там найпотужніше, вона здатна забезпечити постачання газу, щоб компенсувати те, чого ми не дозакачали в сховище, і те, чого ми не довибудуємо, не видобуємо із-за ударів. Тобто це питання грошей. Чи ж знайдуть вони гроші ці? Я б не казав вони, це ми. Бо НАК «Нафтогаз» люблю я його чи не люблю, там в мене скепсис до них завжди був, але це національна компанія, від якої зараз діяльності залежить наша з вами, ну, як мінімум, зима, енергобезпека, тепло, газ, оселі і так далі. Тому я точно не ворог, я максимально намагаюся допомагати. І хочу сказати, гроші ми знайдемо як країна, Ми просимо, ну я не хочу слово клянчимо, просимо, да. Подобається, це не подобається, але їх не вистачає, ми просимо, нам дають. Тому тут я хочу напругу зняти, грошей має вистачити, і газ буде якось постачатися в трубу. Чого не вистачає грошей і куди вони ділися у НАК «Нафтогаза»? Що їх миші з'їли чи що? Бо на кінець опалювального сезону минулого НАК «Нафтогаз» наш славний після геніальних менеджерів сучасності Коболєва, Вітренка, Олексій Михайлович Чернишов, на жаль, не виправив там ситуацію абсолютно. У нас «Нафтогаз» на весну був без газу в сховищах і без грошей. І от я задаю питання, ну це ж комерційна організація, ну він би мав якось це розрулювати. А тут ви вже бачите, бюджет допомагає 8,5 мільярдів, спеціальна постанова Кабміну. Я хочу сказати одне, нікуди ми не дінемося від повноцінної, повної ревізії аудита НАК «Нафтогазу» і того, що там відбувається. І фактично, скільки газу в сховищах, бо я не довіряю їх цифрам, і фінансово-економічному стану. Чи буде ця ревізія зараз робитися? Думаю, що не буде, ну, виключно із-за політичних мотивів. Бо в ході ревізії, в ході слідства можна вийти самі на себе. Але тим не менше, не хочу зараз лякати людей. Я думаю, з газом, ну, не буде у нас проблем взимку як мінімум. Це вже, погодьтеся, плюс.
Так, і початок опалювального сезону, ви вже зрозуміли, що це за дата, якщо проблем не буде.
Ну, при чому тут, да, це процес такий. Ну, президент махнув рукою, ну, махнув і махнув. Хоча, знов-таки, це не його, абсолютно він до цього не має стосунків. Ну, я до цього вже філософськи ставлюся. Ну, Бог з ним, бо для людей головне тепло. По більшості міст пішов подача газу на котельні, на ТЕЦки, на ТКЕ, і генерація тепла, і воно йде по місту, по містам. В Києві, для мене мама живе там на Печерську, до сих пір немає в неї тепла. Розумієте, вже як і п'ятий, шостий день, там, як почали, більше навіть, вже тиждень майже, як почали подачу. Чого, а Бог його знає. Я не хочу телефонувати і тиснути на них. Але значна частина міста вже з теплом. На Солом'янки немає, як завжди, хоча там не через ТЕЦ, там котельниці їх погані, вони знов-таки не запускаються. Це все питання Кличка, розумієте? Це питання Кличка, Пантелеєва. Тому, в першу чергу, хай вони дають пояснення, графік чіткий, як по районах іде і так далі. Якщо там йде якісь порушення, я як депутат готовий залюбки, враховуючи мої відношення до КМДА, ну такі вельми скептичні, розумієте, я готовий допомагати максимально і намагатися зрозуміти це якісь об'єктивні чи суб'єктивні причини. Але тим не менш, частини міста поки що тепла немає. По Україні, за статистикою, десь 85% міст вже подали теплоносій. Ну, і тому в кожному місті якось сікось-накось, але воно відбувається, йде свій процес.
Ну і зрештою зараз ми деталізуємо перебіг подій під час наради. У нас є вже цитата, давайте ми її почуємо і продовжимо розмову. Будь ласка.
Серед головних тем – запуск опалювального сезону, збільшення імпорту енергоресурсів, нарощування генерації, зокрема розподіленої, та потреби для швидкого відновлення і ремонту після пошкоджень. Опалювальний сезон стартував планово. Тепер наша задача – пройти з теплом всю зиму. Особливу увагу приділяємо прифронтовим регіонам, де Росія системно обстрілює енергетичні об'єкти, намагаючись позбавити громади тепла. Перевірили готовність громад до кризових ситуацій.
Олексій Юрійович, ми з вами чимало дискутували на тему модернізації наших можливостей. Звісно, що війна тут вносить завжди свої корективи, однак нам треба вибудувати якусь модель майбутнього для енергетичних можливостей України. Як ви бачите взагалі енергетичний розвиток за умов навіть продовження війни?
Я би зараз не казав би про якесь майбутнє, от повірте, сьогодні у нас дуже оперативні тактичні завдання, нам треба прожити сьогоднішній день, тиждень, місяць, цю зиму і не замерзнути. І щоб люди, ну, нормально себе відчували, щоб не було психологічної оцієї, ну, розумієте, роздраю, там, меланхолії там і ще. Бо це ж головна мета Путіна, ворога, це дестабілізувати ситуацію саме в головах українців. Це ми окремо можемо поговорити. Бо інколи він досягає цього із-за дурних дій як центральної влади, так і місцевої, в тому числі і в Києві. Але повертаємося. Дивіться, прем'єр сказала те, що сказала. По-перше, одразу хочу вам сказати, у нас чітка є домовленість в усіх, в першу чергу це депутатів стосується, бо, ну, на жаль, ми депутати і вони депутати, ну, чи ми, ну, не завжди контролюємо, що ми говоримо, і саме тому нас не дуже люблять запрошувати на оперативні наради, розумієте? І я їх розумію, я сам працював в уряді, але коли є абсолютно чутлива інформація, є робочий графік, а тут починається якась політика, на цьому нікому цього не потрібно. У нас є принципова домовленість, що максимально значну частину інформації, яка є чутлива і яка є дійсно таємною, вона не буде, і в тому числі я не буду на цьому спекулювати і розповсюджувати. Я вам деталі деякі розповім, які я вважаю за потрібне. Прем'єр сказала, що сказала. В принципі, всі слова правильні. Інша річ, що в мене своє бачення цієї розподіленої їх генерації. Я взагалі до сих пір не розумію, що це таке. Це така історія, така байка, така гасла, такі, розподілена, не розподілена. Бо тут головне ж зрозуміти, мережі потягнуться і хто за це заплатить. Вони поки що ніхто цього не рахує. Але дійсно те, що якісь Сонце не допоможе взимку, ви розумієте, вітер там працює, він дуже мало дає, у нас мало вітрових станцій. Але оці газотурбінні, газопоршневі установки, вони допоможуть нам з вами дійсно, якщо буде якась аварія, бо я їх розглядаю як аварійні, я їх не розглядаю як постійно діючі. Але ще ніхто не знає, який кошт це все стане, які борги і які ціни будуть після цього, і скільки це буде нам усім коштувати. Це тера інкогніта. Але я за прем'єра скажу те, що вона не сказала. 90% фактору проходження опалювального сезону залежить від наших славетних сил протиповітряної оборони. 90, запам'ятайте. Або ми захистимо наші об'єкти, в першу чергу потужні, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Трипільська, Ладижинська, ну всі вузлові станції і трансформаторні підстанції, або ми захистимо від ракет, можуть ракети захистити, від дронів пасивний і активний антидроновий захист. Якщо буде поганий захист, на жаль, буде значно гірша ситуація, тобто будуть жорсткіші графіки, бо будуть вибивати обладнання. Зазвичай це не смертельні удари, але кожний з них потребує часу на те, щоб відновитися, відремонтуватися, замінити обладнання і так далі, і тому подібне. Зрозуміло, що це все і на собівартість лягає, це кошти великі і так далі, і тому подібне. Наскільки ми всі підготувалися, навіть незважаючи на скандали стосовно укриттів, хай там працюють ДБР, НАБУ, САПи, там дійсно є над чим працювати. Погуляли там, погуляли, що агенція погуляла, що Укренерго, колишній керівник, який там бігає по екранах із себе там робить там суперменеджера, погуляли. Але це справа правоохоронців. Я сподіваюся, що вони займуть позицію, бо поки що я цієї позиції не бачу. Чіткої, безпристрасної і такої рівної до всіх. До речі, я сподіваюся, що четвер буде проголосовано в залі звіт нашої тимчасової слідчої комісії. Ми відстежили, вибачте, і агенцію, і Укренерго, і решта. Ми все це абсолютно професійно виклали. Якщо депутати це проголосують, ми почнемо, я особисто і мої колеги, коментувати, що з'ясувала ця ТСК і як, на нашу думку, мають реагувати правоохоронні органи. Але це їх справа. Місцеві так само, штанги є, але сказати, що вони такі погані, щоб їх нищити, ні в якому разі в мене язик не повернеться. Чи треба було там умовно в тому ж самому Києві робити другий рівень захисту? Однозначно треба було. Однозначно, я вважаю це їх штангою потужною, і вони мають за це відповідати. Але чи треба зараз розборки там роздраю влаштовувати? Точно, що ні. Треба далі рухатися, захищати те, що можливо, виправляти помилки і так далі, і тому подібне. Тому зараз має бути такий підхід. І останнє.
На штабі розглядалися декілька сценаріїв по енергосистемі в першу чергу. Самий песимістичний, він, я навіть от Армагеддон я не хочу розглядати, бо я його не допускаю, розумієте? Там такий розглядався сценарій, все зупинилося, атомні станції, все. Ну, я не вірю в такий сценарій, він на мене...
А, тобто там були змодельовані ситуації.
Безумовно, да, безумовно, да, безумовно. Ну, я вважаю, що це більше такий, ну, така робота. Завжди треба три мінімум сценарії, крайне радикальні з одного боку, найгірший, найкращий і посередині.
Угу.
Тому Армагеддон я не вірю. А розглянули, який дефіцит може бути в системі в залежності від тих чи інших факторів. Ну, може бути певний дефіцит, більший, менший, але знов-таки він не катастрофічний, зрозумієте? До речі, сьогодні Віталій Зайченко, я думаю, ви так само не 100% хочете мене запитати, чи в світері треба сидіти, чи не в світері, да, в светері. Да? Ну, він технар, пан Віталій Борисович, я радий, що він це сказав, бо політики би цього не сказали. А він сказав те, що думає. От я за це його ціную. Він сказав, що дійсно може не вистачати електроенергії. Він попередив, об'єктивно все. Ну і сказав, що така життя, така ситуація. Йому не обиратися ні в депутата, ні в президента, ні в мера стати.
Да, одягайтесь тепліше, він сказав.
Він може говорити те, що...
Ну, слушне зауваження, ну чому ні, Олексій Юрійович?
Да, нормально, абсолютно.
<laughs> Так, тепер що стосується Нацбанку. Тут припускають, що наступного року можуть зрости тарифи на електроенергію.
Да.
Причина потреби у відновленні інфраструктури після обстрілів та дефіцит електроенергії. Ну, тут коливання є від 4 до 6% у четвертому кварталі 2025 та першому кварталі 2026 року. Давайте ми почуємо подробиці жовтневого звіту Національного банку і продовжимо розмову. Будь ласка, увага на екран.
Водночас іншим технічним припущенням прогнозу є часткове підвищення цін на електроенергію для населення у 2026 році з огляду на високі потреби у відновленні енергетичної інфраструктури. У 2026 році оцінку дефіциту електроенергії підвищено до 3% у середньому за рік. Це матиме негативний вплив на економічну активність.
Що скажете, яка тут перспектива?
Звідки вони знають 3% дефіциту, 5%?
Ну,
От звідки вони це знають? Я не знаю. Ці прогнози Нацбанку. От краще би вони вже випустили цю монетку, цю замість копійки, цю крок, шаг, цей шаг.
шаг. Да.
Ну от звідки вони знають? Вони що, знають, як там тарифоутворення облаштоване? А чого вони раптом вирішили, що обов'язково в тариф має бути закладено відновлення цієї зруйнованої енергетики? От мені цікаво так само. А я сподіваюся, що воно буде відбуватися, умовно кажучи, за рахунок Росії, за рахунок репарації, розумієте? Чому на бідне населення в тариф закладати відновлення? Ну чому Пишний так вирішив?
Ну, припустимо, що тут також змодельовано певний сценарій, можливо, да, можливо.
Не знаю, де він це бере, але ну, це Вони рахують, да, що буде, скільки він там дає на рік підвищення, там 15% чи скільки там, ну, на рік там річному.
Так. Угу.
Я ще раз припускаю, що там є якась аналітика, але якою буде реальна ситуація, мені важко сказати. От сьогодні розглядався дуже такий цікавий законопроект, який презентував мій опонент Герус, де вони хочуть нові проекти реалізовувати там в енергетиці, будувати потужності. Я виступав і я сказав, чому ми не підтримали цей законопроект в першому читанні. Тому що Герус і інші бізнесмени, я його вже бізнесменом називаю, вони бізнесом займаються, ви розумієте? Вони, Кудрицький, Фіала, Мазепа, Герус, інші, вони реалізовують бізнес-проекти. Для них це бізнес, вони навіть і не приховують особливо. Я не кажу, що це злочин, але хочеш бізнесом займатися, поклади мандат і йди займайся бізнесом. Ти ж не можеш бізнесом займатися, коли ти голова комітету одночасно. І будувати сонячні станції, там решту, там вітрові і бізнесом. Ну це ж дурня повна, розумієте? Але мова навіть не про те. За його моделі, от всі їх бізнес-проекти мусять мати дуже швидку окупність. 3 роки, як його дружок Кудрицький бігав там по ефірах і казав, ми реалізуємо проекти 3 роки термін окупності. А я весь час задав питання, скажи мені, тобто ви, бізнесюки, хочете за 3 роки відбити свої гроші, тобто рентабельність має там 35% мінімум складати. А хто вам має заплатити за це? Куди? Ви ж все це хочете закласти в тариф і в ціни на електроенергію, і виставити на населення. А ви мене як споживача запитали, я готовий вам платити таку божевільну рентабельність, щоб ви після цього там розповідали, які ви успішні бізнесмени. Ви розумієте, про що я кажу, так? Я не проти інвестицій, але інвестиції в енергетику, вони зазвичай дуже довго тривалі, вони стабільно окупні, але точно не за 2-3 роки. І тому я зараз бачу, що сформувалося бізнес-лобі в Верховній Раді навколо енергетичного сектору, які хочуть на цій біді реалізовувати швидко окупні проекти і створюють для цього абсолютно непрозорі умови ціноутворення.
Угу.
Ми і я особисто будемо, і «Батьківщина» буде категорично проти цього виступати. І ми максимально будемо мінімізувати наслідки цього відновлення для споживачів, для населення, щоб не боляче було, розумієте? Щоб в чергове через півроку ви не приходили і не казали, треба вдвічі підвищити ціну на електроенергію. А я вже по них бачу, що вони готують це на весну. І на електроенергію вдвічі, і на газ вдвічі. От я відчуваю, як політик це.
Ну, це питання...
Отут у нас буде зіткнення, розумієте?
А це, ну почекайте, це питання економічної доцільності, чи це буде вимога?
А це питання моделі, розумієте? Моделі ціноутворення. Тут вже по-різному абсолютно можна підходити.
В них своя спекулятивна логіка. Вони кажуть, якщо не буде швидкої окупності, то бізнесмени, інвестори не прийдуть. А я їм кажу, йдіть в баню зі своїми інвесторами. Це спекулянти, якщо вони приходять і кажуть, я хочу 35% рентабельності. Покажи мені ще бізнес, де там 35% рентабельності. І треба шукати інші джерела, в тому числі державні гарантії, державні інституції, інвестиції, репарації ті саме, і робити, модернізувати і відновлювати енергетику, але не з 35% прибутковістю за рахунок споживача. От і вся різниця.
Добре, тоді все ж таки, яка перспектива? Ну, з одного боку, звісно, що це ласи шмати, тут буде, ну, я думаю, що в гру мав би
Да, тут буде зіткнення, причому не тільки українське, я вам одразу хочу сказати. Я вже бачу європейці, Фіала, Dragon Capital, вже фонди створюються такі, всі хочуть тут завжди, ну, будь-яке відновлення, великі гроші, всі хочуть заробити, всі хочуть поживитися, хоча ще треба війну виграти, розумієте? Вони про це забувають. Вони навіть хочуть під час війни ці високоокупні, швидкоокупні проекти реалізовувати. Тільки я задаю питання, хто за це заплатить? Населення спроможне заплатити вашу подвійну ціну на газ, подвійну на електроенергію? Ну, пробуйте тоді. Тільки тоді отой майдан, який ви не організували з цими картонками, це буде дитячий лепет. Розумієте, що буде? Оце буде дитячий лепет, от той майдан, на якому там зорганізований, ну, це окрема розмова, потім розберетеся.
<laughs> Олексійович, ну тут та, з пісні слов ти викинеш, і такий був дитячий лепет. Однак, враховуючи ваш досвід, професійну інтуїцію, навіть уявімо, ви знову в кріслі міністра житлово-комунального господарства. Які б у вас...
Ні, це неможливо, ні.
Ну, слухайте, ніколи не кажіть ніколи. Але все ж таки, які б у вас були пріоритети?
Да.
Ви ж бачите, як би працювала ця система.
Та я в першу чергу, і про це я вчора на штабі виступав, і прем'єр, ну, розуміє, як мінімум, я просив це включити в протокольне доручення. Я їй казав про відновлення дуже жорсткого державного нагляду і державного контролю за ціноутворенням в секторі енергетики та комунальних послуг. Я наводив яскравий приклад. Я його буду от на кожному ефірі довбати. Віталія, нашого славетного боксера, мера нашого славетного чемпіона, Пантелеєва Петра і інших мерів. Я задав просте питання вчора на Кабміні. Поясніть мені, невігласу, да? Поясніть таку ситуацію. В Києві, багатому Києві, найбагатіше місто України, Київтеплоенерго, міське наше, малює собі втрати в мережах 27%. От 27% вони малюють ці втрати в мережах тепла, закладають це все в тариф і потім виставляють населенню і виставляють на бюджет.
І я запитую, от, а поруч сидить Сухомлін, багаторічний мер Житомира. А скільки у вас, Сергій, кажу, в Житомирі? А він каже, 10, навіть менше. А в Черкасах 10 або 11. І я задаюся питанням, в центрі країни вони пишаються тим, що 27% втрат тепла. А що це означає? Що, по суті, більш чверті газу спалюється в холосту. І я Корецькому кажу, Нафтогазу, от дивись, я тобі знайшов газ, в тебе крадуть цей газ, просто потім його там по схемах, я розумію, що вони з ним роблять, і ви всі робите вигляд, що не розумієте, про що говорите. І це треба негайно припиняти, розумієте? Ну, і от я вам таких прикладів можу навести десятки. Немає контролю за тарифоутворенням, немає контролю за використанням грошей тарифу. Причому в усіх, в теплокомуненерго, на водоканалі, в керуючих компаніях, енергетика так само. І все це запихується, всі витрати в тариф, вивалюється на споживача і говориться, це ринковий тариф. Хто проти ринкового тарифу, той популіст. Та йдіть ви в баню, ідіоти, вибачте. Це не я популіст, це ви шахраї, які хочете мародери під час війни наживатися на споживачах за рахунок мутного, абсолютно непрозорого, неринкового ціноутворення. Ось це моя вам відповідь.
Так, ви висвітлили проблему.
Прізвища готовий називати далі.
Це ви вже під час засідання наступного, під час засідання антикризового штабу ви самі віддали відповідь на питання, чому президент взяв все під особистий контроль.
Да.
Я дякую, Олексію Юрійовичу, за можливість почути вашу точку зору.
Дякую.
Олексій Кучеренко, народний депутат України, з нами був на зв'язку.